Чому ми з чоловіком живемо в Марокко, а не переїхали в якусь європейську країну? Ми знали, що будемо жити в Марокко ще до повномасштабного вторгнення. Просто повномасштабне вторгнення пришвидшило цей процес, і я приїхала в Марокко буквально на пару місяців раніше, ніж планувалося. В Україні чоловік навчався на лікаря, щоб працювати в Марокко. Я спеціально навчалася на фармацевта, щоб теж підтвердити свою освіту і мати роботу в Марокко. Витратити купу часу та грошей на навчання, щоб потім поїхати за кордон і працювати не по спеціальності, ми не хотіли. А підтвердити свою освіту в Європі, Канаді та США або складно і дорого, або взагалі неможливо, треба заново навчатися. До того ж, зарплати лікарів тут цілком достатні, а вартість життя нижча, ніж у більшості європейських країн. Тобто навіть однакова сума грошей у Європі та Марокко має зовсім різну цінність. Тому ми і не думали їхати за кордон. І так як чоловік марокканець, хоч один із нас може жити у власній країні поряд з родиною.